І навіщо нам ЮНЕСКО? Ще одна велика міжнародна структура. Привід замислитися є сьогодні. Бо саме 12 травня 1954 року Україна стала членом цієї організації, і зараз це допомагає нам боротися з Росією не лише на полі бою, але й у царині культури та освіти, каже кореспондентка ТСН тижня Ніна Грушецька. А битви там не менш запеклі. Чого лиш вартує спроба Росії зробити борщ своїм національним скарбом. Але, здається, ми перемогли не тільки в цьому бою, але й вписали себе в книгу цивілізації, яку ЮНЕСКО тримає у своїх руках уже без російського впливу. То що ЮНЕСКО означає для України на практиці і яка від організації кОристь, дивіться зараз.
Війна без вистрілів, а в конференц-залах і кабінетах. Я розповім, навіщо Україні ЮНЕСКО і як наші дипломати та дослідники запхали Росію за пояс, скажімо так, культурно. Та яка в цій битві роль нашого борщу? Однак спочатку трохи теорії. Світові війни показали, яким ми не хочемо бачити світ – зруйнованим, небезпечним і обмеженим. Тому восени 1945 року, одразу після появи ООН, 37 країн створюють ЮНЕСКО – організацію, яка має врятувати те, що лишилося. Нині в організації близько 200 держав, і Україна зараз має тут особливе місце.
Ми в їх рядах не пасем задніх, а ми ведемо вперед, скажу так, амбітно.
Який би формальний вигляд це не мало, але Україна була країною-засновницею ООН. У складі ЮНЕСКО ми теж уже 70 років.
У 78-му році українська ініціатива вже тоді щодо використання медіа з метою зміцнення миру, недопущення пропаганди війни, насильства і ненависті між народами, ця ініціатива стала поштовхом до розробки ЮНЕСКО і ухвалення ЮНЕСКО декларації про раси і расові забобони.
І навіть обиралася до керівного органу виконавчої влади 4 рази. Лиш гляньте на ці архівні фотографії. Це заступник генерального директора ЮНЕСКО в Парижі 87-90 років Юрій Кочубей, український дипломат, перший посол України у Франції. Голова Нацради Ольга Герасим'юк пару днів як повернулася із конференції ЮНЕСКО в Сантьяго, де говорили про свободу слова. Каже, до України стали прислухатися ще більше.
Завдяки нашій активності витіснено росіян вперше, між іншим, із керівних органів ЮНЕСКО.
Що ж це на ділі означає для нас? Бо хоч Росія теж є членом ЮНЕСКО, а отже має дбати про культурну спадщину, навпаки, намагається постійно знищити все українське.
В Україні 7 об'єктів всесвітньої культурної спадщини і один природньої. А через постійні обстріли до об'єктів, які охороняються, внесли ще й центр міста Одеси.
На території історичного центру міста Одеси ми констатуємо руйнацію 9 об'єктів культурної спадщини.
Загалом же зараз ЮНЕСКО називає страшну статистику. Майже 2000 об'єктів культурної спадщини в Україні пошкоджено або стерто в пил. Відбудова вартуватиме 9 мільярдів доларів. А є ж ще й те, що порахувати неможливо, нематеріальна культурна спадщина. Ми готуємо зараз
Житомирський борщ, пісний, тому що борщ колись був переважно пісним.
За головну на кухні дослідниця Марина Соботюк. Вона разом із Євгеном Клопотенко і МЗС піарили борщ у всьому світі. І зараз, поки ми нарізаємо овочі, а ви записуєте рецепт ідеального для фігури борщу, ми розповідаємо про борщові баталії.
Один бурячок кидаємо цілий. Для чого? Я розкажу, це секрет моєї мами. Для того, щоб він зварився повністю, а потім перед подачею ми його тремо, і він буде такий бордовий колір.
2 роки тому у нас із вами борщ ледь не вкрали. Так, таке можливо. Тоді РосЗМІ почали активно розганяти інформацію, ніби борщ – російська страва.
А так, щоб він був спільний – ні. На компроміси йти не хотіли.
Наші злі сусіди, вони не лише хочуть територію забрати, вони хочуть забрати нашу ідентичність.
Тоді українські дослідники і політики вирішили терміново здобути для борщу статус нематеріальної культурної спадщини мовою ЮНЕСКО. А це значить стоси документів із доказами теоретичними і практичними.
Заходиш в кожну хату, заходиш, а в нас у кожному будинку готують борщ. Плюс ми зібрали історичну довідку, яка показала, перша згадка про борщ була українській мови, датована, якщо не помиляюсь, в словнику української мови 1525.
Борщовий марафон тривав рік, аж поки ЮНЕСКО позачергово, адже борщ був під загрозою, надала йому непорушний статус нематеріальної всесвітньої культурної спадщини. Коли будь-що потрапляє до цінностей всесвітніх, воно вже справа не лише державного значення, а весь світ має бути за це горою. За допомогою, так би мовити, інвентаризації пам'яток Росії можна притягнути до відповідальності за їхнє руйнування. Не лише ракетами, а й загребущими руками росіян. Наприклад, стародавній Херсонес, що в Севастополі, ризикує зникнути повністю.
Там розпочаті роботи з будівництва, благоустрою і неконтрольованого розриття тих археологічних елементів, тої археологічної спадщини, яка ще була не досліджена.
А ще ЮНЕСКО стало донором для митців, журналістів та освіти в час біди.
Щоб ми продовжували освіту, щоб це все не перервалося, бо на це спрямована дія Росії, щоб Розбити повністю нашу суть, фактично.
Цього року Україна хоче подати до нематеріальної культурної спадщини традицію щедрого вечора. Адже, приміром, Щедрик Леонтовича лунає в усьому світі. А традиція театралізована та унікальна. Всі народи мріють лишити на планеті свій слід. І лише Росія все це намагається знищити. В ЮНЕСКО таким не місце. Ніна Грушецька, Даніель Косаковський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.